Дипломні роботи випускників дитячої художньої школи зустрічали гостей у холі Палацу культури «Олександрійський театр». Цьогоріч художка відзначає свій ювілей – 50 років з моменту створення.
Створення дитячої художньої школи – це був великий проект. І знаю точно, що великі проекти, вони реалізуються з великими людьми. Степан Федорович Ніколенко – це людина, яка майже 40 років прокерував художньою школою, і його частка, його таланту, його любові, його вмінь, вона в кожному учні. І, звичайно, без таких великих людей, як Олександр Охапкін, школа була б, але вона була б не такою. Тому дякую всім викладачам, які дійсно роблять нашу школу тією незрівнянною перлиною нашого міста.
На початку 2000-х школа з підвального приміщення по вулиці Софіївській переїхала в іншу будівлю, де знаходиться і донині. Викладачі художньої школи у всі часи були і залишаються справжніми майстрами та патріотами своєї справи. За 50 років художка випустила не одну сотню талановитих дітей.
Я пам'ятаю, якими ви прийшли, як ви боялися тримати в руках олівець, як ви боялися робити перші мазки, але ви все подолали, ви всьому навчилися, ви великі молодці. Художня школа дала вам дуже гарний фундамент, основну базу, яка буде невід'ємною частиною протягом всього вашого життя. Звісно, не кожен із вас стане художником, не стане дизайнером, архітектором, але ті знання, які ви отримали в стінах нашого навчального закладу, повірте, 100% вам дуже знадобляться в вашому подальшому житті.
Цьогорічних випускників із завершенням навчання привітав і заслужений художник України.
Хочу подякувати батькам. Саме завдяки вам, вашому терпінню і вашій допомогі діти вийшли на це свято. Хочу подякувати всім колегам і взагалі всім, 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 що могли дати нам змогу провести цей захід. Тобто всім нашим Збройним силам, всім, хто допомагає, волонтерам, всім, хто допомагає нам зараз зустріти цей великий для нас день, велике свято. Так що ще раз вам щастя, любові, наснаги. Дай Бог, щоб все те, що ми зараз знаємо, вміли, воно вам знадобилося в житті.
Відеопривітання рідному мистецькому закладу надсилали колишні учні, які наразі досягли успіху за кордоном. На святкування ювілею художки завітав представник першого випуску Віталій Чернуха.
Чим переконували мене батьки, пропонуючи йти в художню школу. Вони сказали: навчись, вмій малювати. Тобі це за плечима не носить. Ти будеш вміти малювати.
Ну, я послухав їх. Ну от, дяка Богу, до цього часу працюю в галузі архітектури. Ну, останні 20 років я був і зараз поки що є головним архітектором міста Черкас.
Випускниця цього року Анна Фіртич в одній із своїх дипломних робіт зобразила людей у польоті. Говорить, що на її створення надихнув космос та містичні композиції Марка Шагала.
Надихалася космосом. Мене з самого дитинства захоплює космос дуже цією величністю, красою, непізнаністю. Так. Надихнулася я історією кохання. Це танок в космосі в українському стилі. Школа – це такий заклад, який дає дуже багато можливостей. Я вибрала це завдяки батькам. Батьки подарували дуже класну можливість проходити такий чудовий досвід з людьми, спілкування, в першу чергу, це великий досвід.
Загалом дипломи про завершення навчання у художній школі отримали близько 30 майбутніх художників, дизайнерів, архітекторів та скульпторів.